Розігнався цей потяг дуже потужно. Тепер його плавненько, не спішити, до себе притягнути. Не знаю, чи це буде фінальна риба. Якась є таке легеньке вікно серед хмар, гірська місцевість. І хочеться, щоб речі підсохли, тому що воно потім цвете, потім ще щось. А так як ви всі вітали мене з одруженням і казали, все, по рибалці. І три тижні <laughs> не було відео. Це з цим не пов'язано. Не думайте, то просто так склалося. Ну, щось він так багато вимотав, щось аж рука затерпне. І добре, що ловиться вдень. Вночі треба спати. То коли ти забурюєшся в спальний мішок, не дуже хочеться вибігати. Тут такий стрес, серце, зразу нагрузка, адреналін. А вдень собі гарненько ловиться. Знов в мене нога спухла, так як в Гамаліївці на водосховище. Треба з собою ту мазь. Я от не розумію, це мошкара, мушка так кусає, чи алергія в мене на комарів, ну на комарів в мене не може бути алергії. То я би зразу якусь прививку робив. Як ти на рибалку їздиш, тебе кусає комар і ти вертаєшся додому запухший. Якась мушка кусає і нога зразу пухне. Стільки років, стільки рибалок в житті такого не було, і отут зараз з'явилася така проблема.